Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Великий чудотворче, угодниче Божий, святителю Миколаю, припадаю до тебе, нашого милостивого заступника, покровителя і захисника. Молю тебе за наших відважних воїнів, ім'я, які боронять землю українську від ворогів. Ти завжди поспішав на допомогу тим, хто в небезпеці. Почуй наше моління і зараз. Захисти наших воїнів, які знаходяться в окопах, у полях, на передовій та у тилу, від усякого зла, від небезпеки. Збережи їх від ворога видимого і таємного, їх злих задумів кровожерних, підступних засідок і планів, наслідків війни, вибухів ракет, дронів, кулі та всього, що несе небезпеку та смерть. Від полону, голоду, холоду, страху, зрад, хвороб, болю та виснаження. Будь їх підтримкою та захисником кожної хвилини, кожної миті їх життя, завжди і у всьому. Зроби все необхідне, щоб всі воїни України повернулися додому, до своїх рідних, в обійми, здоровими і неушкодженими. Пошли їм міцне, незламне здоров'я, сили, енергії, спокій у серцях, мудрість у прийнятті рішень, мужність у битвах і милість у випробуваннях. Хай кожна їхня молитва буде почута, а кожен їхній крок буде оберігатися тобою. Покрий їх своїм небесним заступництвом, як міцним щитом, щоб жодна біда, страх чи тривога не проникли в їхні серця. Даруй їм здоров'я тілесне, силу духу і витривалість. Зціли рани тим, хто постраждав. Укріпи тих, хто знесилений і втомився. Дай їм енергію для нових звершень, ясність розуму, мудрість для прийняття правильних рішень і мужність для виконання бойових завдань.
Святий Миколаю, нехай твоя молитва перед Господом оберігає їх уночі, коли ворог може підкрадатися, в денний час, коли бій триває. Хай янголи Божі оточують їхні опорні пункти, окопи, бліндажі і дороги, не допускаючи ворогів. Захисти кожного, хто нині боронить Україну. Молимо тебе, святий Миколаю, ублагай Господа, щоб він дарував швидку перемогу для України. Хай зло буде зупинене, хай ворог відступить на віки вічні, а мир зійде на нашу землю на віки вічні. Хай наш народ возрадується свободі, а наша країна засяє славою Божою на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.